Доброї ночі, друзі. На зв'язку прямий ефір. Радий вас бачити. Запрошую до спілкування, до перегляду. Ставте ваші лайки, ставте ваші запитання в коментарях і робіть донати на підтримку Сил оборони. Хочу всім подякувати за активність останніми днями. Бачу, що кількість донатів зросла, кількість ваших грошей, які жертвуєте на саме підтримку Сил оборони, оскільки донати, які надходять на ту картку, яку я просуваю, вони витрачаються виключно на підтримку боєспроможних, боєздатних бригад, які первісно воюють на сході України, Донеччини. З першого дня боронять Україну, і це фонд, з яким ми пройшли дуже багато вже протягом цієї війни, і який знайомий всім комбригам, з ким ми співпрацюємо. Вони довіряють цьому фонду і розміщають замовлення. І у нас зараз два замовлення для 28-ї бригади і для Національної гвардії. Зараз треба зібрати необхідну суму. Там в потребах є автомобіль для Нацгвардії, і капсуль-детонатори для Нацгвардії, і для 28-ї бригади постійно є потреба в поточних, наприклад, кабелі. Ми недавно закупляли. Зараз буде нове замовлення. Тому прошу вас робити донати, ставити лайки, ставити запитання. Зараз підіб'ємо підсумки неділі. Швидко не будемо сьогодні розтягувати перед початком робочого тижня. Отже, президент Володимир Зеленський вирушив в нову поїздку за кордон. Він відправився до Великобританії та Італії. І очевидно, що це ще кілька днів його не буде в Україні, і кілька днів не буде ясності, хто очолить Офіс президента, тому що, перебуваючи за кордоном, президент це питання не буде форсувати. Президент летить до Лондона, і в Лондоні, звичайно, буде зустріч з очільником британського уряду Кіром Стармером, а перед вильотом відбулася розмова глави британського уряду з прем'єр-міністром Нідерландів Діком Схофом, де обговорили підтримку України. Кір Стармер сказав, що міжнародна підтримка України є вкрай важлива, особливо в цей час, коли переговори виходять на фінальний раунд і коли треба, щоб Україна не залишилась сам на сам з Америкою, ну і відповідно з Росією, тому що безпека України – це в майбутньому безпека Європи. Відповідно, для того, щоб і Україна, і Європа почувалася спокійно, ми маємо бути частиною переговорного процесу разом. Тому що якщо Україна буде надійно берегти східний фланг Європи, то тоді і сама Європа буде менше витрачати коштів на власну обороноспроможність, тому що Україна буде робити важливу частину роботи. Лідери, мається на увазі Кір Стармер і Дік Схоф, прем'єр-міністр Британії і Нідерландів, наголосили, що безпека України життєво важлива для безпеки Європи, і що з країни через міжнародне співробітництво, включно з коаліції рішучих, завжди підтримують Україну, що ці країни підтримувати Україну, сказано в заяві двох прем'єр-міністрів. А сам Зеленський також поговорив з Джорджією Мелоні. І з боку Італії буде підтримка України генераторами і різноманітним обладнанням для енергетики. Зеленський обговорив з Джорджією, яка входить в коло друзів Дональда Трампа в Європі, обговорив з нею спілкування з американською стороною і наявні перспективи та складнощі. Ще потрібно попрацювати всім разом, щоб Росія реально пішла на закінчення війни. Італія чітко підтримує необхідність справжньої безпеки та недопущення будь-яких спалахів війни. Готуємо спільну роботу в Європі заради того, щоб дипломатія спрацювала, сказав Зеленський. І ввечері ж також з'явилася новина, що він відвідає Рим на цьому тижні, а сам президент уже в потязі. Повідомив, вирушаючи в Європу, що починає новий дипломатичний тиждень консультації з європейськими лідерами щодо безпекових питань, підтримки української стійкості і оборони України. В першу чергу мова йде про систему ППО і про ракети для ППО, також довгострокове фінансування потреб України в наступному році. До речі, в мене був контакт з представниками бельгійського уряду днями, і попри всі складнощі щодо використання російських заморожених активів, ну, мене бельгійці запевнили, що вони точно не вороги України, точно не вороги Європи, і російські заморожені активи будуть використані саме для України. Треба знайти механізм, який би гарантував, в разі чого Бельгія не залишиться сам на сам. Але гроші Росії будуть працювати на потреби України. Це точно. За словами Зеленського, представники України цими днями провели предметні розмови з адміністрацією Трампа і Рустем Умеров з Андрієм Гнатовим, з начальником Генштабу, зараз на шляху в Європу, де президент з ним зустрінеться. Очікує від них детальну інформацію про все, що було сказано американським представникам в Москві з боку Путіна, і нюанси, які готові модифікувати американці в переговорах з Україною, а також з Руснею. Вчора ми говорили зі Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером, сказав президент, подякував їм за готовність працювати 24/7. Американські представники знають базові українські позиції. Це була непроста конструктивна розмова. Ну, можна сказати, в цій всій історії, звичайно, головне зараз питання Донеччини, і Росія за будь-яку ціну хоче забрати ті території, які не окуповані. Україна в жодному разі їх віддавати не може, не буде і не стане. Питання в тому, чи можливо знайти статус, який задовольнить обидві сторони, скажімо так, якби нам це дико не звучало, що ми маємо шукати якийсь варіант, який задовольнить Росію, але оскільки ми вже в дипломатичному переговорному процесі, то сам факт переговорів вже є компромісом з українського боку, а по-друге, пошук формулювання, який буде прийнятний, теж є частиною переговорного треку.
Росії нахвалюють Джареда Кушнера, зятя Дональда Трампа, чоловіка Іванки Трамп. Ушаков, помічник Путіна, заявив, що Кушнер, який нещодавно долучився до процесу, для нього було важливо зрозуміти для Кушнера, якою людиною є Путін і з якими принципами Путін веде діалог з Америкою, і вони вважають, що зустріч пройшла успішно. Ну, зрозуміло, що ми маємо справу з такою родинною дипломатією, коли головні переговорні позиції з боку США зайняли найближчі до Дональда Трампа в сімейному, в бізнесовому сенсі люди. І от Джаред Кушнер – це представник сім'ї, по суті. Тобто людина, до речі, яка грала важливу роль в першу адміністрацію Трампа, а потім відійшла на другий план, але зараз ми знову бачимо, що він активізувався і теж став помітним. Дивно, чому його раніше не було тривалий час видно, але ну, принаймні він завжди налаштований на укладення угоди, і мені здається, його позиція, ну, така більш проукраїнська, хоча з огляду на те, що Іванка Трамп була дуже проукраїнська на початку війни, його дружина. Повторюсь, вона приїжджала тоді в Польщу і робила багато постів на підтримку України. В Польщі зустрічалася з українськими біженцями, і від неї передавалися гуманітарні вантажі в Україну по мережі волонтерів церковослужителів, так, пасторів, правильно сказати, протестантської церкви. І сам Джаред був присутній, коли Володимир Зеленський звертався до студентів і викладачів Єльського університету, а він є випускником Єля, Джаред Кушнер, і він був тоді в залі, коли виступав Володимир Зеленський. В цьому сенсі, думаю, позиція України йому теж зрозуміла. Наші джерела кажуть, що переговори між Україною та США проходили в конструктивній, практичній атмосфері, і головними викликами зараз є питання а. Територій, про що ми говорили, і б. Гарантій безпеки. Звичайно, Америка не хоче давати гарантії безпеки ні Україні, ні Європи в нинішній адміністрації, але Україна каже, якщо ви хочете миру, то ми маємо щось отримати навзаєм, щоб війна не повторилася. Сам Кіт Келлог, який донедавна був ключовим в переговорному треку, а зараз відходить, він виступав на Національному оборонному форумі імені Рональда Рейгана і заявив, що укладення мирної угоди між Україною та Росією вже виходить на фінішну пряму. За його словами, ключові питання – це контроль над Донеччиною і Запорізька атомна електростанція. Ми чуємо з його боку теж питання, яке є дискусійним. Якщо ти воєнний, ти знаєш, що останні 10 метрів найскладніші. Я думаю, що ми зараз на останніх 10 метрах до завершення цього конфлікту, сказав Кіт Келлог.
З тим часом син, да, Дональда Трампа, Дональд Трамп молодший, він теж почав активно виступати останнім часом. Він зазвичай був активний в соцмережах, але тепер почав брати на себе публічну роль в публічній комунікації, виступати з трибуни. Він взяв участь у Дохійському форумі в місті Доха, столиці Катару, великому зібранні урядових чиновників та інших міжнародних гравців. І Дональд Трамп молодший припустив, що його батько може перестати намагатися досягти миру в Україні. Тобто такі вже легкі шантажі, да? Що якщо ви не погодитесь, то мій батько може і вийти з цієї гри. Значить, як пише видання «Политика», під час виступу на Дохійському форумі Дональд Трамп молодший підкреслив, що Україна давно страждає від корупції в офіційних колах, додавши, що хабарництво розпалює війну як в Україні, так і в Росії. Тобто, ну, ми бачимо, що корупційні скандали, які спалахнули останнім часом, вони то і послуговуються благій меті очищення української політики від корупції, але при цьому вони, як ви бачите, ну, псують репутацію України в Америці і, відповідно, це підриває нашу підтримку. Тому при всій важливості викриття корупції, ці викриття не повинні бути з елементами шоу і перформансів в той спосіб, який потім перетвориться в багатосерійний серіал, за наслідками якого Україна втрачає підтримку наших партнерів. Значить, що сказав Дональд Трамп молодший? Він обрушився з критикою на Володимира Зеленського. І, зокрема, Дональд Трамп сказав таке: через війну і тому, що Зеленський один з найвидатніших маркетологів усіх часів, він, Зеленський, став практично божеством, особливо для ліваків, для яких він не зміг зробити нічого поганого і був бездоганним. Тобто, в чому полягають негативні сентенції в цій репліці? Для Дональда Трампа, для Дональда Трампа молодшого, тобто для батька і для сина, і для всього руху МАГА, тобто прихильників Трампа, назвати когось лівим, ліваком – це вкрай образливо і це як найвища ступінь приниження. Тому що вони самі себе вважають правими, і, звичайно, ліві, адміністрація Обами, адміністрація Байдена – це для них найгірший прояв будь-яких поглядів. І, відповідно, називаючи Зеленського божеством для лівих, вони таким чином протиставляють себе, свій табір проти Зеленського. Тобто кажуть, що вони, Трампи, не такі, як Зеленський, вони не такі, як ліві, які обожнюють Зеленського. Тобто, в цьому сенсі Ну, як на мене, да, Дональд Трамп молодший, він не підтримує Україну. Да? Це не є заява на підтримку України. Це є критика Володимира Зеленського і України. І нам треба розуміти, що з таким викликом зіштовхується наш президент, і нам треба його підтримувати і солідаризуватися з ним. На питання, чи може Трамп-старший, президент США, піти з України, Трамп-молодший відповів: я думаю, що може. Що добре в моєму батькові і що унікальне в ньому, так це те, що ти не знаєш, що він збирається зробити. Той факт, що він непередбачуваний, змушує всіх діяти інтелектуально чесно. Ми хочемо миру, ми хочемо зупинити смерть, сказав молодший Дональд Трамп. Ну, такі випади на адресу Володимира Зеленського, як на мене, це не є позитивними ознаками і має отримати з боку українського суспільства тільки одну можливу реакцію, а це реакція – це підтримка українського президента. Також, до речі, Дональд Трамп-молодший під час цього виступу на форумі в Катарі ще і зробив закидон на адресу всіх українців, назвавши Україну дуже корумпованою і навівши приклад своєї нещодавньої поїздки в Європу. Зокрема, він розповів, як відпочивав в Монте-Карло і, перебуваючи там в Монте-Карло, бачив дуже багато дорогих українських автомобілів і сказав, що якщо Україна бідна країна, але такі є дорогі автомобілі, які з українськими номерами їздять по Монте-Карло, то це ознаки того, що Україна дуже корумпована, і от люди на крадені гроші купують дорогі машини і приїжджають в Монте-Карло. Ну, образливо чути такі репліки з боку сина американського президента, я б так сказав. Нічого хорошого в цьому немає. Ну, тут треба віддати, якби, належне те, що це правда. В Монако дуже багато машин з українськими номерами. Ми то розуміємо, що ці прояви української зверхності не мають нічого спільного з тим, як живе 99% українців і що становить порядок денний для виживання українців щодня. Але, ну, ці приклади, читати про них боляче. Що розказав, да, на цьому форумі в Доха Трамп-молодший. Цього літа я був у Монако зі своєю прекрасною дівчиною Беттіною, і ми каталися по місту, каже Трамп-молодший. І в звичайний день близько 50% суперкарів, Бугатті, Феррарі та інші мали українські номери. Ви реально думаєте, що все це було зроблено на Україні? Я був там 20 років тому. Там не було жодного багатства. І все ж ми бачимо, що корупційний скандал з мільйонами доларами відбувся. Чули загалом, що там відбувається? Коли я бачу, що кожен номер на суперкарі в Монако – це Бугатті, стає зрозуміло, багаті з України втекли. Вони залишили селянський клас воювати за них, і в них не було жодної мотивації зупинити цю війну. Тому що поки йшла грошова лавина в Україну, то вони все крали і ніхто нічого не перевіряв. Лідери і ті, хто приймали рішення, не мали жодного інтересу дійти до миру. От такий от спіч від Трампа-молодшого. Ну, це, можливо, це відповідь, і яку треба шукати в Україні, чому українські багаті багатіють, а українські бідні далі бідніють, і чому в Монте-Карло справді так багато українських машин. І останнє, да, питання – це Володимир Зеленський їде в закордонний тур, не маючи рішення щодо голови Офісу президента, але це рішення рано чи пізно буде ухвалено, виходячи з тих вводних, які зараз український президент, власне кажучи, опрацьовує. Тобто ключове питання – це під які задачі буде обиратися кандидатура. Андрій Єрмак, попередній голова Офісу президента, він виконував в одній особі декілька функцій. Він був і главою Офісу, який організував внутрішню роботу в команді, забезпечення всіх напрямків, за які відповідає президент на рівні заступників та контактів з іншими органами влади. Він був і радник з питань національної безпеки, який вів міжнародний переговорний трек, контактував з радниками в Європі, з радниками в Америці, з Рубіо, з Келлогом, з Віткофом. І регулярно відвідував міжнародні також заходи, інформував посольства, зустрічав міжнародні делегації і так далі. І при цьому він ще був політичним організатором, який Був долучений до формування порядку денного в парламенті, збору голосів під рішення і так далі. Тобто фактично виконував не одну, а три ролі. Зрозуміло, що новий глава Офісу не буде зайнятий цими трьома задачами, і рішення президента на користь глави Офісу буде залежати від того, що буде пріоритетом для цієї людини на посаді. Станом на зараз перелік кандидатів можна робити висновок тих зустрічей, які проводить президент публічно, публікуючи ці матеріали. Це і Кислиця, і Паліса, і Шмигаль, і Федоров, і Буданов. Можливо, ще будуть кандидатури в цьому переліку. Але рішення не ухвалено, і воно буде ухвалено вже після повернення президента з Європи. Станом на вечір неділі рішення про главу Офісу президент не ухвалив, в нього немає внутрішнього рішення з цього приводу. Хто б що не казав і які прогнози б хто не робив. Більше того, цілком можливо, що буде якесь абсолютно неочікуване рішення. Ну, наприклад, Оксана Маркарова погодиться очолити Офіс президента, станом на зараз вона не погоджувалася цього робити, бажаючи зосередитися на приватних проєктах і будучи радником президента з питань відновлення поза штатом. Тобто знайшла для себе такий варіант роботи комфортний. В який спосіб буде ухвалено це рішення, буде залежати від того, все-таки, який буде в президента фокус в цій роботі найближчим часом. Якщо це буде переговори, якщо це буде пошук справедливого миру, то це міжнародний трек. Якщо це буде консолідація суспільства і пошук оптимальної моделі управління, це другий шлях. Ну, треба ще сказати, що, наприклад, якщо президент балотується на наступний термін, то йому треба розуміти, що глава адміністрації цілком може стати наступним прем'єр-міністром, бо це може стати спочатку глава адміністрації, потім глава виборчого штабу, а потім прем'єр. От тому багато вводних в цьому виборі. І не вірте нікому, хто вже жонглює прізвищами, цих прізвищ може бути багато, а рішення немає. До запитань, друзі, але запитання, прошу вас підтримати донати перед тим, як перейдемо до запитань. В мережі бачив відео з паротягами на Укрзалізниці. Чи реально є паротяг в Укрзалізниці? Ара Спенсер. Ара Спенсер, звичайно, в Укрзалізниці є паротяги, які зараз возять дітей і благодійні рейси. Це називається такий зимовий проєкт.
Потяги, паротяги піднято, їх навіть чутно в вихідні дні зранку, як вони гудять. Це така зимова розвага, причому вже не перший рік Укрзалізниця організовує для тих, хто потребує уваги, в тому числі тих родин, які переїхали до Києва з окупованих територій. Це наш борг, такий спосіб хоч щось створити приємне для людей, які, на жаль, на сьогоднішній день дуже, дуже багато в чому потерпають. Якщо ви раніше бачили, то цей чарівний, ми називаємо це чарівний експрес, ретро-поїзди на паровозній тязі. Вони курсують в Києві та Львові під час вікенду Святого Миколая 5, 6, 7 грудня. Основні пасажири – це діти з прифронтових громад, а також діти залізничників, в тому числі поранених та загиблих. Зареєструватися на ці паротяги можна було через офіційний застосунок Укрзалізниці, і подорож тривала 2 години. Тому от такий проєкт організований коштом фонду Говарда Баффета і фонду Нова Юкрейн. Ерік Лазар, вітання Мукачева. Чи є в перемовинах пункт про повернення всіх полонених? Категорушка питає. Звичайно, цей пункт один з ключових в гуманітарному блоці. Всі полонені мають бути повернуті в Україну. Ольга. Що там таке у Фастові, якщо можна тримати таку інформацію, що рашисти бомблять його третю ніч? У Фастові там залізничне депо, і у Фастові там тягова підстанція. Тому думаю, що саме з метою обірвати електроживлення, електротягу з Київщиною, з Києвом, така увага до Фастова, плюс підірвати логістичні спроможності, щоб мешканці Київської області підтягувалися до Києва залізницею. Там немає ніяких військових об'єктів, тільки цивільні. Валентина пише: президент мужня людина. Стійкості йому в ці дуже тяжкі часи. Теж з вами повністю згоден. Ара Спенсер. Замовчувати корупцію не можна. І волати про неї на весь світ також. Ну, власне кажучи, про все і мова йде, що борючись з корупцією, не треба з Україною боротися. Мистюк питає, чи може Дмитро Литвин очолити Офіс президента. Ну, на мою особисту думку, Дмитро Литвин дуже добре розуміє внутрішні процеси і організаційно, і інтелектуально спроможний очолити Офіс президента, але це виключно рішення президента України, хто очолитиме його офіс. Ольга. А те, що вся сімейка Адамсів, Трампів користується посадою президента Трампа, працюють поруч, чи тут нема корупційної складової? Складається враження, що Трамп-молодший заздрить президенту України. Не коментую.
Путін зазначив, що знайшов повне взаємопорозуміння з Трампом. Назвав це політикою гнучкої стратегії. Ну, Моше Донецький, це їхня тактика зараз показувати, що все погане від Європи, а все добре від Трампа. Щоб Трамп не накладав санкції. Олена, чому ми не знаємо, що нам пропонують американці на перемовинах? Чому люди, які воюють і віддають життя, не мають права знати, чи вийдемо ми з Донбасу, чи ні? Ну, Олена, тому що переговори, вони відбуваються, вони не завершились. Коли буде знайдено формулу, тоді її буде представлено суспільству. А зараз блюдо не готово показувати полуфабрикати, який це має сенс. Звичайно, жодні переговори не відбуваються в режимі постійної публікації попередніх навіть не домовленостей, а попередніх позицій. Позиція України зрозуміла. Донбас ми не віддаємо, звідти не йдемо. А все, що хоче собі русня, то вона може хотіти і далі. Так. Чому жителі Краматорська не мають права знати, що пропонують Вітьок і Зятьок? Олена. Так ми ж бачили 28 пунктів, що вони пропонують. Чому? Всі дуже добре знають, і те, що ці пункти були опубліковані, це якраз хороша ознака того, що суспільство поінформовано. Так. Думаю, що буде глава офісу один з замів Єрмака. Прізвище з 4 літер. Наталія Анохіна. Ну, мені нема що сказати. Рішення буде приймати сам президент, хто буде очолювати його офіс. Молодший Трамп не коштує мізинця нашого президента. Не йому оцінювати роль Зеленського. Дуже поверхневий погляд на Україну. Велике перебільшення з приводу авто в Монако. Наталія Анохіна. Мастюк. Про лівих вони доволі, Трампи доволі праві, тільки проблема в тому, що вони не підтримують Зеленського тільки через те, що ліві його підтримували. Так. Чому люди сидять під бомбардуваннями, хтось втратив рідних, а від нас приховують плани Віткоффа і Кушнера? Чому? Олена, тому що переговори не закінчилися. Хто має давати публічну інформацію? Україна? Тобто Україна веде переговори і публікує від себе те, що пропонує інша сторона? Ну тоді хто буде вести з Україною переговори, якщо буде такий витік постійно відбуватися? Україна чітко окреслила свої червоні лінії, а все решта – це питання техніки.
Юлія Ященко. Чи син Трампа заробив хоч 10 центів сам, що дає поради людині Зеленському, які аплодують парламенти світу стоячи, а воно тримав Путіна 3 години в приймальні? Так. Микола Борденюк. Трамп переживає, як дорожче продати Путіну Україну. Ну, вони можуть продавати все, що завгодно, але ж Україна не продасть себе, тому можете заспокоїтися і на це не рефлексувати. Все, друзі, на цьому я дякую всім за увагу і лягаю спати, і вам теж того бажаю. Добраніч, до зустрічі наступного разу. Робіть донати, підтримуйте Сили оборони України. До скорого, до побачення.